Пірнали, долали водні дистанції та просто тішили публіку. Всеукраїнські змагання з плавання серед немовлят провели у Рівному. Демонстрували свою майстерність у цьому виді спорту 80 крихітних учасників віком від 3 місяців до 1,5 року. Визначали переможців у різних категоріях: найдовше під водою, самостійне плавання та заплив на дистанцію. До того ж обирали найкращий дует батьків з малюком, а ще улюбленця публіки. Без нагород ніхто не залишився. За свій спортивний дух диплом отримало кожне немовля.
Шикарні враження, ми задоволені. Це в мене вже другий хлопчик плаває.
Грудничкове плавання – це не просто пірнання в великий комплекс вправ, це величезний розвиток дитини, інтелектуальний, фізичний, це загартовування, це дисципліна.